У нас є і аеророзвідка, інженерно-саперні війська, також є у нас вогнева підтримка, мінометні війська. У нас дуже багато завдань у бригаді «Лють». І штурмові дії, і виявлення диверсійних груп, виявлення спостережних пунктів росіян. Також це і проведення фільтраційних заходів на територіях, які були звільнені: Кліщіївка, я думаю, всім відомо, Курдюмівка, Андріївка. Бійці, які приймали активну участь у звільненні цих територій, були нагороджені Міністерством оборони України, Президентом України, а також Національною поліцією України.
Проходження конкурсу складається, це подача онлайн-анкети на сайті Національної поліції України, проходження наступного етапу – це тестування, знання законодавства України, закону про національну поліцію, Конституція, антикорупційне законодавство і на логіку тест. Основна вимога до кандидатів – це наявність повної середньої освіти, тобто одинадцять класів, і це громадянство України, ну і вік від вісімнадцяти років. Людина повинна перебувати на військовому обліку, бути фізично здоровим, проходження медичної комісії, фізичні випробування і потім, як завершальний етап, співбесіда в поліцейську комісію із представником штурмової бригади «Лють».
Людина, яка йде в відповідну бригаду, яка дійсно хоче, мотивована, фізично розвинута, вона після того, як буде зарахована, вона проходить відповідне бойове злагодження. Структура підрозділу складається з таких підрозділів, як «Сафарі», «Цунамі» і «Луганськ-один». На даний час всі працівники поліції забезпечуються відповідним одностроєм зимового, літнього типу, також бронежилетом шостого класу, каска ТОР. На даний момент поліцейський без вислуги років отримує тридцять три тисячі. Якщо поліцейські перебувають на бойових позиціях, доплата йде сто тисяч.